Усім привіт! Слава Україні! Ви знову на каналі Коля Фасоля, і це я, Прикарпатський Граман. Продовжую грати Cities Skylines 2. Розбудовую місто. І так, я вже проклав, ось, якщо подивитися, трамвайні колії. Поки що вони не надто далеко йдуть. Тобто ось наше депо, тут у нас кільцева. І вони рухаються сугубо по центральній ось цій дорозі. Через міст у район Садовий, який я вже розбудував, можна сказати. В минулій частині я його якраз почав розбудовувати, а ось тепер воно, в принципі, вже, можна сказати, на 70% вже, ну давайте на 60% розбудовано, тут я ще трошки не завершив. І ось трамвай наш повертає, ось бачите, тут. Тут у мене односторонній рух, він рухається по колу і, в принципі, вертається. Тут більше нема куди поки що прокладати. Тут у нас є заїзд, але тут якби можна обійтися поки що і автобусом. Так, ну і звісно, я вже проклав автобусний маршрут. Зараз перейдемо до автобусного маршруту. Я його трошки змінив. Я не хотів його прокладати по тій же ділянці дороги, де у нас проходить трамвай, а проклав ось тут по суміжній. Ось бачите. Ніби так само тут він в'їхає із депо автобус і, рухаючись по цій дорозі, так як і було, їде у нас у промзону. І ось тепер дійшла до мене така ідея, що у мене є відкриті додаткові ось ці ділянки мапи, можна прикупити. І я вирішив, одним словом, потихоньку переносити ось цей промисловий район такий, зробити тут, коротше, новий район. Так як у нас тут проходить залізниця, то краще буде всю промисловість перекласти ось сюди. Додатково ось тут відкрити ці клітинки. І ось сюди підключитися і зробити ось тут, або з цієї, або з цієї сторони, <clears throat> зробити промзону. Ну, я так думаю, що краще б, звісно, було б зробити її ось так, в цей трикутник, сюди. І якраз тут є і автомобільне сполучення, і залізнодорожне. Звісно, ці фермерські угіддя я залишу. Ось тут треба трошки переробити, тому що я тут був, бачите, перекладав дорогу. І ось тут у нас є невеличкі проблеми. Треба просто перекласти нашу ферму. Або, наприклад, збільшити ось цю. Так, в принципі, більш-менш все нормально. Ось прислухався до коментарів і Вирішив знімати сугубо вдень, тому що, може, все ж таки деяким глядачам, які мене, може, дивляться, то не надто комфортно дивитися вночі. Тому я виключив ніч. Хоча, в принципі, для мене якби різниці нема. Мені здається, що навіть вночі навіть трошки краще будувати, тому що ось ці ділянки зелені, там різним кольором, які позначаються, їх набагато вночі краще видно, бо тут вони якісь трошки, вони якби зливаються чи що. Ну, так більш-менш видно також само, але мені здається, що вночі навіть ще. Ну, перед тим, як викупити ось ці ділянки, ось тут. А тут у нас є можливість відкрити 15 клітин. Ну, я не знаю, я, напевно, спочатку відкрию раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 клітин оцих відкрию. Ну, я думаю, що мені місця буде хватати або ось цих 9, або ось тут. Ну, перед цим і спочатку давайте прокладемо ще один автобусний маршрут. Так як у нас один автобус ходить ось тут по центральній дорозі і прямує ось сюди, то другий маршрут, я думаю, що я прокладу приблизно десь по ось цій дорозі сюди. І можна буде зробити з'їзд ось тут. І закінчу його ось тут на цьому острові. І для того, щоб, в принципі, побудувати, нам необхідно розбудувати тут мережу доріг, і до якої я потім прив'яжу автобусні. Ну що, ось так це приблизно буде виглядати. Лишень треба додати ось іще ось таких тротуарних доріжок, бо я бачу, що люди ними користуються, в принципі. Ось так зробимо хрест-нахрест. Ну, давайте ось так, щоб не розрізати корисну площину забудови. Давайте ось так. Ну і, в принципі, все. Ось тут ще можна додати, бо у нас тут є от автостоянка. Я взагалі багато автостоянок додаю, тому що, в принципі, люди ними користуються. Все ж таки, з часом я думаю, що місто буде зростати і автомобілів буде ставати дедалі більше. Тому краще автостоянки додати зразу. Ну, давайте прокладемо другий наш маршрут автобусний. Тут я, звісно, ще трошки треба буде розбудувати. Давайте я зразу покладу тут пару житлових будинків, щоб автобусу було куди і для чого їздити. Так, давайте ось так. Ну, давайте ще ось тут. Ну і, в принципі, магазини. Ось тут можна побудувати. Так, давайте. Ну, ось дуже швидко розростається ця територія. Дивіться, як бігом все забудовується. Тому можна прокласти нам автобусний маршрут додатковий. Так, давайте для початку ось тут можна прокласти, наприклад, зупинки або самі знаки. Тобто знак автобусна зупинка, він нам повідомляє просто, де автобус має зупинятися, а зупинка, тобто це разом уже, я так розумію, із знаком, тобто зупинка, де люди можуть, ну, скажімо, зачекати автобус і якщо вдруг йде дощ, то вони можуть тут заховатися. Ну, давайте, я так думаю, що будемо пускати автобус по цій дорозі, і потім повернемо десь, напевно, ось тут. І будемо їхати ось так повздовж ось цієї затоки. Для початку, тобто перша зупинка у нас буде на автовокзалі. І ось ми зараз будемо позначати нашу другу зупинку. Давайте тут у нас трамвай ходить в одну сторону, а ми можна взяти і направити автобус у другу, наприклад. Ось таким чином. Так. Давайте трошки віддалимо. Так, і ось є такі моменти. Я трошки невдало розмістив зупинку, то її можна ось перемістити. Тобто, давайте ось тут. Бо тут я поклав прямо на перехресті якось так неудачно. І ось тут у мене є зупинка, я її поклав, я так розумію, на пішохідному переході. Так, ось тут, бачите. Тобто їх треба трошки розсунути. Давайте її пересунемо. Ось цю сюди. І давайте ось цю також сюди пересунемо. Ось.
Тут у нас взагалі заїзд на, ось бачите, на парковку, чи це супермаркет? Це супермаркет, напевно. Ну, давайте ось так най буде. Я думаю, що буде нормально більш-менш. Ну що ж, зупинки проклали, тепер можна і прокласти по них маршрут. Так як у нас вже ось тут паркується перший номер маршруту, то ми звідси будемо прокладати другий. Так, перша зупинка у нас буде ось тут. Бачите, для того, щоб прив'язати ось цей маршрут до цієї зупинки, треба ось так зробити прив'язку таку. Бо якщо не зробите, то, бачите, автобус просто може проїхати мимо і поїхати далі. А ми робимо ось таку прив'язочку. Тепер тут це друга зупинка, тут у нас третя, тут четверта. Ось тут ми пересікаємо маршрут першого автобуса і їдемо по другій частині міста у зовсім другий район. Ось є. Ось тут у нас зупинок не буде, так як у нас тут я переробив, тут у нас автострада. Ми будемо просто собі їхати. Тут будемо повертати теж без зупинок. І наступна зупинка у нас аж на оцьому острові або на півострові. Так, давайте далі. Ось тут. <clears throat> Тепер тут. І ось так по головній дорозі ми будемо рухатися. Тут можна буде зробити більшу кількість автобусів, тому що автобусний маршрут, він набагато довший, ніж перший. І ось тут у нас виходить ось така кінцева дорога. Так, ось так прив'язуємо. Тепер ось так. І все. І їдемо в зворотньому напрямку. Так, ну що, дорогу я вже проклав, в принципі. Так. Ось бачите, є дорога. А ось навіть перший автобус вже виїхає на лінію. Ось поїхав вже і другий. Тобто виїхаємо звідси, їдемо навколо, ну, їдемо по маршруту, а вертаємося з цієї сторони, заїхаючи на ось цю станцію. Ну і в принципі, поки наші автобуси зайняті новим маршрутом, ми можемо, в принципі, викуповувати ось цю територію.
Так, давайте я поки що зроблю ось так. Тут я думаю, що візьму поки що ось ці клітини, бо я хочу тут саме на промзону забезпечувати воду ось з цього, напевно, це так, озеро. Ось звідси я би і хотів підключити систему водопостачання до промзони, щоб вона була, типа, відключена від ось цієї цілої системи, яка постачає воду на місто. Тобто ось тут у нас буде промзона. І таким чином я ось, бачите, думаю, що позбавлюся від ось цього засмічення, скажімо так, повітря, забруднення, верніше. Ну і, в принципі, тут у нас близько залізниця, можна буде потім побудувати якусь залізничну станцію, і можна буде відправляти товар, який ми будемо виготовляти.
Ну, ось і побудував я ось цю нову промзону. Ось бачите, тут і ось локомотивне депо чи вагонне депо, не знаю, одним словом. Коротше, депо. Ось у мене тут погрузочний термінал. Ну і, в принципі, ось так я розбудував. Ось бачите, тут поклав окрему фільтрацію води, а також ось тут водозабір. А тут я прибрав промзону. І вже бачимо, що почистилося наше повітря. Бачите, хоч ось тут і показую, що ще якби повітря забруднене, але тільки що ось ця червона хмара, вона була аж ось тут. А ось погравши, ну я не знаю, минут 20, напевно, ось бачите, хмара стає все менше і менше. Звісно, що по можливості треба буде забрати ось ці всі об'єкти, перенести їх, верніше, ось сюди. А ось тут іде залізна дорога, і звідси можна зробити якесь відвітлення, і десь в цьому районі тут можна було десь покласти залізнодорожну станцію. Ну і, в принципі, сюди прокладемо дорогу, і ось уже в наше місто зможуть приїхати більше туристів. Ну, для цього нам треба буде відкрити ще ось тут оці клітини. І, звісно, треба буде якось так зробити, щоб ось ця місцевість, все ж таки вона тут у нас буде, я так думаю, що скорше житлові зони. Тільки ось тут, напевно, десь будуть ось ці промислові Ну, ось тут, я думаю, лишити ось цю територію, ось так, напевно. Це у нас будуть смітники, коротше, сміттєпереробні фабрики, коротше, ось електростанції. Я б, напевно, буду будувати десь ось тут або десь аж, може, вище. Тому що у нас і тут є, в принципі, територія. Ну, тут я думаю, що, напевно, все ж таки більше буду забудовувати ось такими фермами. Може, я потім з часом і ось ці ферми перенесу. Хоча, в принципі, ось тут вони не заважають надто. І, в принципі, нормально. Так, звісно, треба буде нам перекласти автобусний маршрут, тому що ось цю територію я повністю буду розбирати за кадром. А автобус треба прокласти ще до промзони, я так думаю, щоб наші мешканці могли добиратися на роботу ще й на автобусі. Але це вже буде, напевно, в слідущий раз. На сьогодні, напевно, все. Будемо з вами прощатися. Ось бачите, як у нас підростає потреба у різних зонах. Зараз будемо цим займатися. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Коля Фасоля. Слава Україні! Всім до побачення. Чао!